Друзі, у мене так багато всього красивого і так хочеться вам все показати. Це все я зробила, плела таку жилеточку сплела гарненьку. Ось погляньте, яка гарна ще кофтина у мене дуже. Такий комірець, ви ж, ви ж якби подивилися, бачите, як я сплела гарненько. Ще шалик тут є, шалик такий гарний, гарний шалик з такими, такими квіточками. Бачите? Якщо повернути іншою стороною, то виходить також дуже цікаво. Бачите? Який візерунок гарний дуже. Дуже гарний візерунок. І комір такий великий. А це так взагалі шедевр. Обожаю цю, дивіться, який колір гарний. Така гарна різнокольорова кофтина. Супер класна. Бачите? Отак, о, отак от гарно видно. Ось. Ну, а з цієї сторони вона також цікава. Ось, гляньте, які. Бачите? Тут також використовувала плетіння крючком і спицями. Дивіться, які я зробила. Бачите, сіточка, і тут такий гарний колір. І ця дуже красива. Дуже красива, такий рукавчик. Гарненький, брошка тут така. А, погано видно, вона така помаранчева. О, ось тут гарно видно, помаранчева така. О, отак гарно видно. А, бачите, колір гарний. Бачите? Так. І це гарно. Це зовсім, зовсім така, ну, найкраща, можна сказати. Дивіться, це така кофтинка, тут шлеєчки, шлеєчки тут є. У всіх можна зняти. Ось, бачите? От. І з цієї сторони ідентична. Така сама. Оп. О, клас. Буду одягати. Поки вам показую, буду одягати дуже цікаві речі.